С Ш А та Р Ф ведуть перемовини про можливе припинення вогню в Україні, що може закріпити за Москвою Крим та частину Донбасу. Трамп може зустрітися з Путіним у Римі вже наступного року. Перепрошую, тижня. У разі переговорів у Ватикані з'являється загроза арешту президента Р Ф через ордер Міжнародного кримінального суду. Як думаєте, арештують чи ні? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, мінус. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Ось тут офіційні перевірені новини. Це мій резервний канал, ми зараз з нього з вами спілкуємось. С Ш А та Р Ф розглядають угоду про припинення вогню в Україні, яка закріпить контроль Москви над Кримом та Східним Донбасом, потенційно змушуючи Київ відступити з частин Луганська та Донецька, що досі перебувають під контролем України, повідомляє Bloomberg. Sky News пишуть, що Дональд Трамп обговорив із Джорджією Мелоні можливість зустрічі з Володимиром Путіним у Римі наступного тижня. У разі організації зустрічі перемовини можуть пройти у Ватикані. Водночас, якщо Італія або Ватикан стануть місцем переговорів, з'явиться ризик арешту Путіна. Країна зобов'язана виконати ордер Міжнародного кримінального суду, виданий у березні двадцять третього року. На Рівненщині група чоловіків відбивала депутата від Т Ц К. Інцидент стався четвертого серпня, коли депутата Костопільської міськради Віктора Москвича везли до центру підготовки військовозобов'язаних. Службове авто Т Ц К наздогнала та підрізала інша автівка. Почалась сутичка. Молодики викликали швидку, а москвича потім шпиталізували з діагнозом інфаркт. Поліцейські, які були на місці, не втручались. Провадження щодо перешкоджання мобілізації також не розпочали. Черговий інсайт щодо домовленостей С Ш А та Росії. Цього разу від Bloomberg. Росія припинить наступ у Херсонській та Запорізькій областях вздовж поточних ліній фронту. Водночас незрозуміло, чи відмовиться Кремль від будь-яких нині окупованих ним українських територій, включно із Запорізькою А Е С. Угода нібито спрямована на заморожування війни та створення умов для припинення вогню і технічних переговорів щодо остаточного мирного врегулювання. Україна та Румунія спільно побудують міст через річку Тису, повідомила прем'єрка, давно пора. Під час зустрічі з румунською колегою також обговорили низку інфраструктурних проєктів, євроінтеграцію, поглиблення оборонної співпраці та участь бізнесу країни у відбудові української економіки. Бійці ГУР атакували дев'яносту зенітно-ракетну бригаду П П О в Краснодарському краї Р Ф. Ліквідовано дванадцять окупантів, відпрацьовано техніку. За словами джерела в українській розвідці, поблизу К П П військової частини пролунало два вибухи. Щонайменше дванадцять окупантів двохсоті, десятки отримали поранення. Натомість місцева влада заявляє, що причиною вибуху стало нібито несправне газобалонне обладнання автомобіля. Все, аби приховати інцидент. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.